В сім'ї алкоголік, наркоман, ігроман. Хто винен в цьому? Від того хлопець впав з коня, що мати погано посадила, чи у нас нормальна сім'я, тільки один він виродок? Майже всі батьки, які звертаються до нашого тренінг-центру «Пріоритет» за допомогою, вважають себе винними в тому, що сталося в їхній родині, що сталося з їхніми дітьми, що їхні діти стали залежними. Звичайна фраза, з якої мами частіше всього починають розмову, це «я знаю, що це я упустила, я знаю, що це я, я, я». І давайте зараз з вами розберемося, чи це насправді так. Ну, по-перше, ми добре з вами знаємо, що залежність – це хвороба, і як будь-яка хвороба, її розвиток далеко не завжди залежить від того, що ми правильно чи неправильно робимо. Ми їхали, наприклад, в маршрутці, в якій там хтось чхав, і ми захворіли, наприклад, підчепили якісь там віруси. Ми могли е, піднімати щось тяжке, наприклад, і зірвати собі спину, чи е, могли їсти будь-що будь-яким чином, неправильно якось харчуючись, е, заробити собі виразку шлунку. Проте е, в той же час в цій маршрутці, там, де хтось чхав, їхало також багато людей, і е, не всі, далеко не всі захворіли. Чи, наприклад, багато людей піднімають щось тяжке постійно, і вони не зривають собі спину. Е, чи, наприклад, багато людей харчуються будь-яким чином, е, не слідкують за своїм харчуванням і в той же час не страждають від проблем зі своїм шлунком і від виразок шлунку. Тому, виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, що наш організм має просто деякі особливості, які роблять нас вразливими і схильними до розвитку якоїсь, наприклад, хвороби. Більше того, навіть маючи ці схильності до хвороби і ці особливості організму, це не говорить про те, що ми обов'язково чимось захворіємо. Проте, навіть якщо і захворіли чимось, то це говорить про те, що нам потрібно звернути увагу на деякі речі, на які ми раніше не звертали, провести якусь переоцінку, провести аналіз свого життя, провести якийсь аудит е, свого життя і е, розставити все по своїм місцям і е, дійсно стати на те місце під Богом, на якому ми маємо бути. Не над Богом, не поряд з Ним, а саме під Богом і зайняти там своє місце. Це як наче сильні болі в області серця, і коли тобі здається, що прямо зараз може закінчитися твоє життя, і в цей момент проходить велика переоцінка. Саме в цей момент ти розумієш, від кого залежить взагалі твоє життя. Бог ні в якому разі не відправляє нам якісь страждання, якісь хвороби для того, щоб нас чомусь научити. Люблячий батько по відношенню до своєї дитини ні в якому разі не відправить йому якісь страждання для того, щоб він щось там переосмислив і щось там чомусь там навчився. А наш Бог – це наш батько. Джерело страждань і хвороб зовсім в іншому. Але як написано в Римлянам восьма глава двадцять восьмий вірш, що люблячим Бога, покликаним по його волі, все сприяє на благо. Тобто Бог може е, цей досвід якихось страждань, досвід якихось хвороб, захворювань перетворити і допомогти нам трансформувати е, в найкращий досвід в нашому житті, який відкриє для нас е, найкращі можливості.
По-друге, не так вже ми й можемо керувати іншими людьми, і в тому числі і своїми дітьми. Так, ми виховуємо своїх дітей так, щоб вони вчиняли правильно, жили правильно, були слухняні, не робили ніяких заборонених речей, не куштували, не пробували наркотики, алкоголь і так далі, але ми не єдині вихователі у своїх дітей. Є ще друзі в дворі, наприклад, які мають великий авторитет для наших дітей, є старші люди, є там старшокласники, наприклад, є друзі в школі, є вчителі, є інші люди, інші родичі, які оточують наших дітей. І тому виховання – це така колективна творчість. Так, звичайно, батьки мають мати і мають великий авторитет в очах дітей, і вони багато чого можуть, проте далеко не все. Розраховувати на те, що ми маємо забезпечити деяку вихованість чи обумовленість тих чи інших дій нашої дитини, це значить помилятися, і вже, можливо, скоро дитина нам це покаже і покаже з прикладами. Коли ми намагаємося керувати своєю дитиною, використовуючи різні ричаги впливу чи маніпуляції, то рано чи пізно це перестає працювати, адже людина – це не маріонетка, і вона просто перестає реагувати на ці стимули. І саме в цей момент ми починаємо кричати і істерити, що він став некерованим, наче він мав бути завжди керованим нами. І ось батьки часто, коли все виходить з-під їхнього контролю, вони починають приміняти все жорсткіші і жорсткіші методики для того, щоб, на їхню думку, була можливість зберегти контроль над їхньою вже доволі таки дорослою, частіше всього, дитиною. І давайте домовимося так, що ніхто не має можливості, ніхто не може керувати іншою людиною, і ні сусіди, ні Бог від вас цього не чекають, що ви забезпечите ту чи іншу поведінку свого залежного близького, наприклад. Ви можете лише впливати на іншу людину, впливати не моралями, не проповідями, а е, собою, своєю власною поведінкою. Виходячи з цього, вважати, що ви винні в тому, що ваша дитина, ваш, наприклад, син, донька, ваш чоловік, ваша дружина чи ще хтось із близьких е, вживає алкоголь, вживає наркотики чи грає в азартні ігри, залежний від цього, це значить спотворювати реальність. Ви не хотіли, щоб в вашій сім'ї була залежність. Тим більше ви робили все для того, щоб це не відбулося. Ви робили те, що вміли, і те, що знали. Звичайно, ви допустилися багато помилок, але все рівно ви старалися досягти, намагалися досягти якогось позитивного від цього результату. І якщо зараз ви дивитеся це відео, це говорить про те, що ви стаєте на вірному шляху, ви пізнаєте, розбираєтеся в цій проблемі і готові робити якісь дії в напрямку одужання. До речі, перевірте, чи ви підписані на канал, чи у вас стоїть дзвіночок, чи ви вже поставили лайк. І якщо ви зараз займаєтеся собою, то це говорить, що ви на шляху одужання. Проте і на цьому шляху також ви зможете допускати багато помилок, і скоріш всього, що вони будуть, але не помиляється лише той, хто взагалі нічого не робить. І те, що в інших людей, у їхніх близьких немає залежності, не говорить про те, що вони чимось кращі, ніж ви.
Але є інший бік цього питання. Виховуючись в часи, коли все духовне життя зміщалося на такі е, якби вторичні речі по відношенню до Бога, це до науки, до роботи, до моральних якихось цінностей, до освіти, до служінню, наприклад, близьким людям і в тому числі дітям. І, можливо, ви почали служити своїм дітям як Богу, витрачаючи на них весь свій час, витрачаючи на них життя, матеріальні якісь блага, фінанси і так далі. І, звичайно ж, програли, тому що так віддаватися можна лише в Божі руки, і так покладатися можна лише на Бога, а все інше і всіх інших потрібно любити як творіння Боже, і щоб ці відносини відповідали правді Божій. От, наприклад, так, ми дійсно любимо своїх дітей, але якщо син, наприклад, випрошує, маніпулює, вимагає у мами кошти на те, щоб купити собі наркотики, купити алкоголь, поставити чергову якусь ставку в азартні ігри, зробити те, що руйнує його життя, то ні в якому разі не можна цього робити, не можна давати, тому що алкоголь, наркотики, азартні ігри – це не діло Боже, і воно тільки нашкодить синові. Якщо син, наприклад, знаходячись у активній залежності, веде себе неадекватно, погрожує мамі, піднімає на неї руку, принижує її, забирає в неї всі кошти, то потрібно це зупинити будь-якою ціною, і в тому числі зверненням до поліції, для того, щоб е, зупинили це і захистити маму, і захистити навіть того сина від ще більшого гріха. Тобто тепер ми несемо відповідальність за те, що ми робимо в сьогоднішньому дні, які ми приймаємо рішення, які цілі переслідуємо і чиї інтереси взагалі задовільняємо, чи хвороби, чи нашого майбутнього і нашого душевного спокою. Звичайно, важливо провести докладний аналіз життя, провести аналіз помилок, зробити висновки з усього, але не потрібно з'їдати себе почуттям провини. Почуття провини, воно залишає нас на одному рівні, не дає нам рухатися далі і руйнує нас зсередини. А прийняття відповідальності за своє життя допомагає нам робити правильні дії в напрямку одужання і в напрямку покращення нашого життя. Все рівно ми виховували своїх дітей так, як вміли, так, як, можливо, виховували нас, щось передалося з виховання нашими батьками. Але наміри наші були благі. В будь-якому випадку ми приймали рішення, виходячи від того, що хотіли зробити краще, як для близьких і в першу чергу для них, як завжди. Так, але потрібно розуміти свою відповідальність, проаналізувавши все, робити висновки, щоб не допустити минулих помилок. І раз ви додивилися це відео до кінця, це вже говорить про те, що ви дійсно на правильному шляху, ви дійсно прийняли рішення розібратися в цій темі і дійсно все у вас, значить, вийде і все получиться. Я чекаю на ваші коментарі і з Божою допомогою рухаємося далі. Дякую за увагу.